Управління фінансами – це, зрештою, і є сам виклик, тому що пан Юрій, наш лектор, він взагалі нас спонукав повірити в те, що фінанси і управління фінансами – це легко.
Дуже позитивним був такий професійний патріотизм Юрія, який нам представив фінансистів як співробітників такого професійного свого цеху. І от ми, фінансисти, кльові люди. І фінанси – це просто перший головний інсайт, що фінанси – це не складно, особливо з таким тренером, який може дійсно пояснити складні теми легко. Це було дуже круто на програмі.
Це настав момент, коли вже потрібно було розуміти, типу, звідки йдуть кошти, куди вони уходять, бо сьогодні вони є, завтра їх немає. І ми впровадили в себе там на виробництві звітність, ми почали робити PNL-ки, але у нас не було до того ніякого практичного досвіду тому, як це все має виглядати. Все це будувалося по шаблонам з інтернету, і було дуже багато питань, бо воно не завжди працювало так, як було потрібно. Прийшов сюди, щоб розібратися з управлінською звітністю в всіх видах управлінської звітності і вже повністю і правильно впровадити їх в себе на виробництво.
На позиції одного із співзасновників і того, хто планує розвиток продукту, дуже важливо розуміти, власне, фінансові планування і фінансові результати, яким чином будувати продукт успішним з фінансової точки зору.
Мені дуже сподобалася теза, що управління фінансами може бути творчим і креативним. Я би ніколи не могла так зрозуміти. Бухгалтера цифрами взагалі-то важко здивувати, але вам це вдалося. Основні тези, які я для себе винесла, що фінанси завжди треба тримати на контролі. Ці знання просто вони життєво необхідні. Я би сюди на ваш курс, я би, напевне, закликала прийти кожного директора і кожного бухгалтера будь-якої компанії, від маленького підприємця до великої структурованої компанії, тому що щось виділити одне з цього курсу дуже важко. Все було настільки цікаво, насичено. Саме більше мені запам'яталися практичні кейси, саме більше вони дали такого розуміння, як це працює насправді, як це працює на практиці, але курс загалом дуже цікавий і дуже корисний.
Починаючи з першого дня, який був такий, можливо, більш теоретичний, на противагу другому, такому більш практичному, от вже від самого початку, навіть від розрізнення, що робить фінансист, хто такий фінансист, і різниця між фінансами, бухгалтерією і так далі, це вже було прям часткове відкриття.
Я отримав дуже багато, отримав всі відповіді на свої питання, і навіть більше, навіть декілька інсайтів по тому, як можна підрахувати те, що я не знав, як рахувати в собівартості. Ця програма, в першу чергу, підійде для тих, хто вже має свій бізнес і кому потрібно впровадити звітність. І так само для тих, хто тільки-тільки починає чи щось планує.
Багато для кого. Для того, хто хоче структурувати свої знання по фінансах, хто хоче навчитися нового по фінансах. В основному, хто хоче розуміти і навчитися планувати свої фінанси і розуміти їхній поточний стан. Часом, я так розумію, бізнеси йдуть досить таки всліпу, Ніби є якісь гроші, є якісь грошові потоки, але навіть прибуткова на папері компанія може цілком виявитися в ситуації, коли грошей немає. І треба розуміти, а чому? А як робити так, щоб такого не сталося? І от оце фінансове планування і передбачення, те, чого вчить нас Юрій, це дуже поможе бути більш стійкими фінансово, і те, що потрібно бізнесу.